Всім доброго дня! Хотіла почати знімати відео і сижу і думаю. Получається, що цього року буде ювілейний 10-й рік, як я займаюся городом. Так що свято маленьке таке у мене. І за цей 10-й рік я вперше вирішила взяти і промалювати собі план дій, що я хочу робити цього посадкового року. Зараз вам покажу, у мене тут уже все готово. Навіть намалювала. Ніколи не малювала, чесно скажу. Навіть список такий не писала. А це щось я взагалі дуже скучила за городом. Хоча ще зима навіть половина не минула, а я вже тут вовсю працюю. Плани, плани, бачите, посадки мої. По деревам одразу. Хочу хоча б 3 дерева цього сезону посадити рано навесні. Шпаночку вишню хочу дуже, обожнюю шпанку. Не вийшло у мене щепити її. Намагалась не один раз, не приймається. Черешеньку червону хочу, бо у нас жовта є, червоної немає. І абрикоску молоду хочу посадити. У нас 2 старих дерева абрикоси, які треба підпиляти, а молодої абрикоски немає. Хочу отакі от дерева. По городу є, звісно, питання. Ще не впевнена, що буду все, що тут. Там, де не впевнена, написала собі знаки питання, тому що ще вагаюся. Часник уже посаджений, спаржа теж посаджена, але мінус є не пересаджена. Треба буде її по весні пересадити на постійне місце. Спаржу саджала з насіння того року, і от на другий рік, я так розумію, можна вже пересаджувати на постійне місце. Моркву точно буду сіяти, цибульку і, звичайно, і кущівочку. Буряк сумнівалася, тому що слабенько у нас він іде і дуже сильно псується в погрібі. Ну, трошки все-таки посію. Редісочку це 100% буду, горох теж всі любимо. Батат буду, якщо долежиться, буде добре, свій батат посажу. Помідорчики по-любому, болгарський перець по-любому, огірочки, баклажани сумніваюся, тому що щось якось слабенько у нас ідуть баклажани. Тому я ще подумаю над цим питанням. Квасольку теж сумнівалася, а потім вирішила, мала любить дуже квасольовий суп. Трошки, мабуть, посажу, хоча в мене ще є квасолька. Кропчик по-любому посію, петрушечку, бо там уже в мене мало петрушечки лишилося. Шпінатик теж сумніваюся. Не знаю. Слабенько він просто йде у нас. Кавунчики любимо, буду сіяти, диньку теж. Того року я кавун, диня і кабак, оці, Саджала все з насіння, навіть кабачки. Весь, коротше, оцей от, як, господі, як воно називається, <laughs> категорія цього всього, бахча, що ли. Коротше, все хотіла і сіяла насінням через розсаду, тому що місце було обмежено на городі, боялася, щоб просто так не пустувало місце, а наверняка там щось росло. Але з розсади щось поганенький результат вийшов, тому буду сіяти прямо на город цього року. Кабака буду сіяти мінімум, як написала, тому що потім нема куди його дівати. Кабачки цукіні стабільно сажаю. Цей рік не дуже вдалий був, засушливий на це все діло, але люблю, буду по-любому саджати. Картопельку по-любому буду саджати. Люфу попробую. Цей рік абсолютно невдалий, жодної не було, щоб зав'язалася мочалочка. Ні на вулиці, ні в теплиці, мабуть, через посуху знову ж таки. Ну, попробую іще. Капусту сумніваюся, тому що теж цей рік дуже паршивий на капусту. Проще, мабуть, взяти, купити, не морочити голову. Ну, можливо, я все ж таки попробую. І кукурудзу обов'язково. Кукурудзу всі любимо, буду саджати. Можливо, я себе знаю, можливо, цей список ще додасться. Треба буде ще перебрати, у мене багато насіння вже заготовлено. Але однозначно кажу, цього року не хочу саджати ні арахіса, ні чуфи. Чуфа у мене залишився врожай, я думаю, цього буде достатньо, побережу свої сили. А арахіс, ну, якось так, мені здається, що це простіше купити в магазині, аніж заморачуватися і три рази оце підгортати, теж постійно воно любить полив. Цього року без нормального поливу через посушливий рік я майже нічого не вибрала. Напрасний труд. Арахіс точно саджати більше не буду. Не моє. Тепер по плану городу. Ну, прямокутник у нас такий. Частково отут уже засаджено полуницею все. В теплиці вирішила саджати по 4 сектори. Ну, з приводу баклажанів, як я вам сказала, ще сумніваюся. Будуть у мене тут в цій частині огірочки і помідори на цій половині, де у мене не пішло з люфою. А на цій половині болгарський перець і баклажани. Чому саджаю в теплицю? Тому що хочеться, щоб наверняка воно у мене там не померзло і все було пучком. Не дай Боже град, так я знаю, що воно тут буде все ціле. У високі грядки вирішила саджати цього року батат. Там у мене росла полуниця, я її викорчувала, сіяла туди сідірати, щоб земельку оздоровити. Тепер хочу спробувати бататик сюди посіяти. Ну, посадити з розсадою. Поряд у мене теж росла полуниця, теж я її викорчувала. Тепер тут будуть кабаки, трошки зовсім. Тут якраз біля паркану буде де їм плестися, і біля високої грядки хай плетуться. Можливо, менше покосу буде тоді. Якщо їм сподобається, тут трошки такий тіньочок дерева навколо. Я думаю, що повинно сподобатися.
Ну, а тут пішла оця полуниця ділянка. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста. До речі, дуже багато на цій ділянці пропало полуниці. Клері попропадала через посуху, віддать. Я її скашувала косілкою. Там, де поряд стригла ножицями, заморачувалася, все чудово, тут хоней у мене більше. А от клері, ну зовсім щось не знаю, відійде, не відійде, майже лисе все. Дуже погано, що в мене все, упала ручка, в розброс тут получилося, бо саджалося все якось тоді, коли вже рядом там щось було посаджено. Тому так от у мене тепер хаос тепер виходить по полуницям. Тут у мене була огіркова ялинка, на цьому місці я хочу попробувати люфу на цю ялинку посіяти. Редисочку тут в куточку, хризантеми, мабуть, приберу, у мене тут зараз хризантеми мультифлорки ростуть. Поряд зеленушку, часник уже росте, горох поряд. Якщо капусту надумаю сіяти, то тут буде, квасольку тут десь притулю, буряк між полуничками десь тут посію, цибульку теж між полуничками. Моркву сюди тут більш тіньок, тому що цибуля в тіньочку не пішла. Я думаю, можливо, хоч морква піде, таке місце якесь таке слабеньке тут у мене, тому вирішила моркву сюди сіяти. Огірки, помідори поряд, спаржу рядочок якось тут посію, бо я чула, що спаржа любить дуже сонечко. Якраз на сонячній ділянці попробую посіяти її. Ну, не посіяти, а посадити. Вона в мене була в місці у вікні старому. Зараз буду пересаджувати її вже на постійне місце бугорком, чи не знаю, як її там саджають. Треба буде ще поцікавитися за спаржу. Кабачки і цукіні у мене будуть тут біля малини, тут у мене малини рядки йдуть. Поряд будуть кавуни, дині. Я знаю, що так не бажано робити, але по-іншому якось кидати його в розброс, воно все плететься, тут буде тоді непорядок. Я люблю, щоб стежки були між посадками нормальні виднілися. Хай уже воно тут рядом все буде. Я саджала тільки отак от рядки. Нічого нормально, все, там нічого не перехрестилося, нічого не перезапилилося, все було нормально. Тому буду саджати так. Міняю. Це все у мене росло тут в кінці городу, тепер я міняю місцями. Сюди буду саджати, а сюди, тут у мене була картопля, тепер буде картопля тут. Два мішки будемо картоплі саджати, як і минулого року. Минулий рік був не дуже врожайний, тому я бачу, що у нас максимум по кінець лютого буде картопля, а потім доведеться купувати, бо своя вже, скоріш за все, весною закінчиться. І три ряди кукурудзи посаджав цього року тут, біля паркану, там, де далі у нас фермери ще дуже велику ділянку в оренду ми здали.
Якраз біля паркану тут кукурудза буде. Того року у мене була кукурудза і тут, і далі тут в районі садочку. Але в районі садочку вона була зовсім погана. Тут вона була теж не дуже. Вирішила отут от в кінці городу свого, в прямокутничку своєму все, щоб було гарненько. Не знаю, як піде, це тільки плани. Ви ж знаєте, плануємо одне, а виходить зовсім інше. Тим паче з осадами дуже щось слабенько останніми роками виходить. Але якщо вдасться отак оце зробити, я думаю, буде порядок. Стараюся цього року зводити все до мінімуму, тому що побачила, що більше не означає краще. Краще взяти краще насіння і менше посіяти, ніж зекономити на насінні, а потім тільки зіпсуватися місце і земля гуляє, а толку там майже ніякого. Тому цього року основна маса насіння у мене буде від сімейного саду. Потім ще зроблю вам за насіння відео, яке у мене вже є, і подивлюся, яке мені треба буде ще докупити. Всім гарних посадок. Я знаю, що багато хто таких, як я, які вже сумують серед зими за городом. Скоро вже піде потихеньку розсада. Не знаю, цього року і розсаду до мінімуму хочу звести. Всього помаленьку. Бо той рік уже не було куди ту розсаду під віконням розставляти. І щодо квітів, вирішила, що цього року квіти з розсади, пітуньї, сальвії, оце все. Айстри я розсадою навіть робила. Коротше, ніяких квітів я цього року з розсади не хочу. Буду відпочивати від цього. Буду займатися пересадкою того по квітам, що в мене вже є. Наводити там лад. Головне, щоб вистачало на все часу, бо ще треба і будиночок до ладу довести, і вікна будуть мене чекати весною, окрім цього всього, треба буде ще якось доводити до ладу все, що почато, але кінця там ще і близько не намічається. Все, всім гарного дня!